Вітаю вас на моєму каналі, з вами я, ваш пустий гаманець після сплати комунальних послуг, і сьогодні ми будемо збирати Лорда Інвокатуса не за всі гроші світу. Це є той добрий випадок, коли гравцям за пожирачів світів дуже добре пощастило, так як компанія Heighway розщедрилася на цілих двох героїв в коробці. Ви спитаєте, ну, ти купляєш в магазині Лорда Інвокатуса і ти отримуєш двох, а як, якщо він тут один намальований? А я вам покажу. Перше, це є Dual Kit. Нехай вас це слово не лякає, ви збираєте одну із двох моделей. Тобто ви збираєте або лорда на Джаггернауті, або ж ви збираєте лорда Інвокатуса, іменного лорда. І після збірки ви будете, ну, в принципі, я навіть не сподіваюся, що ви навіть не в процесі збірки, а ще коли будете розглядати ливники, то будете приємно здивовані, так як нам інструкція ця показує ось що. Ось такі два ливничка. І якщо ви дуже кмітливий і уважний, ви можете помітити, що тут якось дуже багато ніг для одного носорога. Їх тут цілих 4, тут дві голови, два бекпака і, мені здається, там навіть 4 руки. І що це таке? І тут я вам показую. Так як ми його можемо збирати, навіть є варіативність там голови, різні ніжки, у нас залишається безліч деталей. Що таке безліч? Це ось. Просто подивіться на ці два ливничка. Що ми тут маємо? Маємо комплект із 4 ніг, маємо одна нога, десь валяється друга, декілька голів для носорога. В нас ось тут валяється друга нога, наплічники, декілька рук, які тримають стремено, чи як це буде правильно, декілька сокир, голова ось нашого лорда, ще одна нога, бекпак і туловище. І логічно виходить те, що ми можемо зібрати ще одного героя. Але нам не вистачає однієї деталі. Нам не вистачає ось цього. Це є серединка тулупа носорога. Можна заказати литво. Литво мені обійшлося в 250 гривень. Тобто я рахую, ну це з урахуванням пошти, воно мені вийшло з доставкою 250. Тобто придбати ось таку серединку, додати залишки бійців, і ми отримуємо ще одного героя. Але потрібна база. Мені пощастило, в мене в закромах валялася друкована підставка 90 мм, вона така ж сама, як у Outrider і як у Skullcrusherів. Пам'ятаю, хтось навіть в мене обмінював підставки, бо в мене якраз було багато 90-х, я міняв на щось. Ну, залишилися в мене ось такі неоригінальні, так що проблем не бачу.
Далі. Так як ціна на такий набір зараз в магазині кусається, там щось таке, наче 2400 за нього, то ви розумієте, придбати одного інвокатуса, ну, для нашого проекту «Пожирачі світів не за всі гроші світу», таке собі. Як зібрати дешевше? Включаємо свого внутрішнього єврея і намагаємося зібрати це подешевше. Перший спосіб: ви можете просто попитати по своїм знайомим, хто збирав пожирачів, можливо, вам віддадуть такі біци. Це перший випадок. А другий випадок, ви можете спробувати свою вдачу, написати на барахолці «Придбаю біци від лорда Інвокатуса». Мені пощастило, обійшлися в 300 гривень. Тобто 300 гривень я отримав залишки бітців після цього носорога. Плюс серединка 250, уже виходить 550 гривень. Підставку умовно можна купити чи в Model Base, чи в подібних магазинчиках. Ну, вона не є дорога, щось таке, якщо не помиляюсь, 30 гривень. Так що у нас виходить, що ми збираємо за п'яту частину вартості, ми можемо зібрати саме собі героя Інвокатуса. Це є дуже смачно. І так як наш проект називається «Пожирачі світів не за всі гроші світу», так що давайте будемо його збирати. Особисто в мене вже є лорд на Джагернауті, так що я шукав ще бітси. В мене це буде як Інвокатус. Якщо коротко, то це іменний носоріг, який буде роздавати плюс домова. І він мені дуже подобається візуально, так що я хочу поповнити свою колекцію ще одним геройчиком. Ну що ж, будемо це діло починати. Нам знадобляться наші ливнички, instruction, само собою ось це литво, бо в друкове може бути профтик з розмірами, так що в цьому випадку я до литва відношуся нормально. І нам знадобиться ніж, кусачки, наш улюблений ревеловський клей для пластика, щоб склеювати пластикові частини, а щоб склеювати смолу, нам знадобиться звичайний гель. Ну, я взяв ось такий ціанокрилат. Здається, це у мене якраз уже не гель буде, а ціанокрилат, ну, щоб склеювати смолу, пластик, проблем не бачу. Так що давайте розпочинати це діло. Першим ділом нам треба склеїти ці дві половинки. І коли я їх з'єдную, наче вони зверху все йде нормально, понизу все нормально. Тут у нас трішки залишок підтримок, форми для литва, називайте як хочете. І є в нас такий нюанс, що в цього носорога є анатомічно правильні отвори. Не знаю, можливо, вони анатомічно правильні, але ну, для нього це ні. І ми їх будемо замазувати з такою штукою Міліпут. Must have має бути у кожного хобіста. Якщо ви збираєте ваху, ця вам штука допоможе.
Це є гарна замазка для швів, і з неї можна ще щось прикольне зліпити. В моєму випадку це були класні спавни із залишків бійців оригінальних. Так, приберемо зараз зайвий облой. Ну, я його буду так називати, хоча це правильніше канали форми. Як це буде правильніше? Канали ливарної форми, ось так. Так, ну, зачищаємо зайве. Так, благо воно м'якше пластика, так що ріжеться дуже легко. Прибираємо все, що у нас є зайве. Так, і бачимо таку неприємну щілину. Беремо наш клей, беремо міліпут. Він у нас, дивіться, йде ось такими двома прутиками, ковбасками, називайте як хочете. Є у нас темніша і світліша. Змішувати пропорціями один до одного, воно, ну, в принципі, воно є безпечне, воно не як холодна сварка, так що вам не знадобляться рукавички. Бо від холодної сварки у вас може бути подразнення, можуть бути навіть опіки. Ця штука спеціально у нас, навіть якщо десь тут ви читаєте, ставте на паузу, то й десь пише, що вона є саме для вот, model making, sculpting, board, repairs, тобто для створення, для моделювання, для виліпки деталей. Ця штука нам добре підходить, ось так ми її швиденько розмазуємо. Ну, пальці я водою зараз змазувати не буду, але ну, не критично. Ми зараз не будемо ліпити якісь шедеври або щось таке. Нам треба просто ковбаску, яка у нас тут замаже цей отвір. Так. Спершу ми це все діло склеїмо і замажемо. Так, поїхали. Так, добряче промазали. Склеїмо наші дві половинки. Головне не склеїти собі пальці, так як цей клей має таку властивість, це вам не пластиковий. І пальцями з клеєм не нажимайте на деталі, тому що залишите свої відбитки. Так. Намагаємося це діло добряче стиснути, щоб воно у нас нормально проклеїлося. Мінуси литва є те, що, як ви бачите, деталі можуть бути трішечки не в стик, тобто вони можуть трішечки поїхати при створенні і получаються ось такі неприємні щілини, які потім дуже важко прибрати.
Це є мінус литва, що воно може бути у вас криве, воно може бути недолите, воно може бути з отворами. Не про це я говорю, може попасти повітря в форму і у вас будуть косяки. Ну, таке собі. Але в цьому випадку нам без литва не обійтися. Так, наче деталь почала проклеюватися, і зараз будемо використовувати замазку. Я ще перед тим, як її ставити, люблю капнути трошки клея, щоб воно ще склеїлось. Те ж саме я роблю, коли і магнетизую свої моделі. Тобто, якщо я використовую при магнетизації міліпут, я завжди додаю трошки клея, щоб він склеївся з усім, до чого доторкається. Бо як замазка ця штука працює класно, але як клей не дуже. Майте таку штуку ще на увазі. Також зеленка такий же самий має ефект, але тільки вона подорожчає, її можна і розбавляти з міліпутом, вийде набагато класна штука. Так як міліпут він трішки крихкий, і він погано тримає дуже мілку форму, якщо ви робите якусь деталізацію. Наприклад, там ліпите плащі, луску, щось таке, шерсть, то ця штука погано буде підходити. Вона більше як замазка або для грубих деталей. Ну, наприклад, треба вам зліпити якогось колобка для спавна, треба вам замазати якісь дірки на спині, якщо ви робите самопального Хелбрута або Демон Принца, де в нього були крила, щось таке замазати отвори, воно буде ідеальне. А от ліпити плащі, ліпити шкури, ось воно погано виходить. Так, ось бачите, ми майже замазали, ще нам треба трішечки знизу. Ну, під покрасом це і так майже не буде видно, але я хочу це все прибрати. Так, ставимо його, вдавлюємо добряче ножем і ось так от розмазуємо, і він попадає прямо в щілини, куди нам треба. Так. Потім на це зверху піде ґрунт, ґрунт на цю штуку кладеться дуже легко. І дивіться, у нас вже якраз замазана йому срака. Ну, я називаю речі своїми іменами. Так. Ще трішечки поверху. Тут можна навіть клея додати ще трошки. Але старайтеся, щоб він не переливав деталь, тому що потім залишаться дуже противні сліди від пальців, які буде дуже важко прибрати. Так, ставимо такий маленький шматочок і плоскою стороною ножа, ну це можна стеком робити, краще і стеком, але ну, мені зручніше ножем. Так, бо перше попалося під руку. Ось так, бачите, розмазали, воно саме попадає в щілину і її не буде видно. Так, додаємо ще трошки. І у нас самий хвостик.
І має вийти у нас ось таке. В цілому нормально. Далі, так як це Лорд Інвокатус, канонічно нам пропонується прямо, дивіться, як збирати його прямо як на коробці, в такій же позі. Ну, я думаю, якщо тут всіх деталей таких вистачить, ми його таким і зберемо. Якщо збирати лорда, саме лорда, то дивіться, в нього є досить велика варіативність. Тобто цілих дві голови на вибір, навіть три. А ні, це все-таки буде дві голови на вибір. Так, далі, що в нього є? Є в нього по озброєнню ще таке цікаве, що ми йому можемо надати, дивіться, одна сокира, і можемо дати цей класний меч. Ех, в мого лорда стоїть, правда, сокира, але меч був би гарним варіантом. Ну, не сьогодні, так як такого меча на ливниках в мене немає. Він у мене десь мав завалятися ось тут. Але ми ж таки будемо збирати саме лорда Інвокатуса, так що ось ця штука нам сьогодні не знадобиться. Ми будемо збирати прям канонічного, як на картинці. Так, шукаємо, що у нас це діло буде починатися. Тут, в принципі, маєте по класиці, це є ніжки. І так, перше. Ніжки. Будемо їх зараз всі по колу збирати і приклеювати на саму модель. Поїхали.
Так, шановні, що у нас таке сталося? Треба уважно дивитися інструкцію, так як дивіться, є деталь номер 6, є деталь номер 9. Я їх трішки переплутав, тому що на ливничках вони майже ніяк не відрізняються, тільки є маленька рисочка, де у нас 9, де 6. Ну, виявилося так, що я трішки переплутав, так що це задня нога. Вкладаємо в сторону, збираємо ту, що буде правильно. І так, що у нас є? Є у нас ось така лита тушка, в неї ми можемо спокійно приклеювати ці ніжки. І виходить, у нас є туловище, але немає голови, голова тут відсутня. Ну, в принципі, це носорог Кхорна, воно й не дивно. І потрібен нам вершник. В цілому ця штука буде виглядати ось так. Думаю, можемо її одразу приклеїти, тільки нехай трішечки цей елемент ще висохне. Значить так, далі. Нам треба зібрати ногу, так, голову, так як це у нас Інвокатус, опція голови тут у нас тільки одна. І з цією брутальною пилою. Ну, у мене таке відчуття, що йому просто приклепали до голови пиломеч, і вийшло ось таке доробало. Ну, в цілому має сенс на існування, досить брутально. Так що давайте зберемо голову, нашийник, і потім нам треба вже перейти до самого нашого геройчика. Так що поїхали.
А тепер настав час зібрати це все докупи. І так, ми отримали ось такого носорога. Ну, з якого боку подивитися, то він мені трошки нагадує собаку, носорога, бульдога, а також якогось кабанчика. Вийшла в нас ось така штуковина. Як ви бачите, пластик оригінальний нормально сів на це литво. Щілин у нас немає. Виглядає це діло досить непогано. Але є мінус, що, дивіться, так просто його не поставити, треба приклеїти, бо він буде завалюватися на одну сторону. І як тримається ця ніжка, у мене, ну, якось довіри воно не викликає. Так що доведеться мені це діло добряче проклеювати. Так, є у нас носоріг. Далі нам треба зібрати самого вершника. Благо для нього у нас детальки є. Вершник у нас збирається, я б сказав, максимально просто, нічого там важкого не буде. Фух, тоді будемо розпочинати. Так, що ми маємо? Зібрав я ось такого носорожка, досить непоганий, йому потрібен тільки вершник. Вибачаюсь, можливо, втомлений голос, я трішечки простивший, і в нас ще така жахлива погода, що страшне просто сиро, пасмурно, противно, вітряно давить. В цілому нічого хорошого, вже як старий дід реагую на це. Хух. Так, мені залишилося зібрати цього вершника, який буде восідати ось на цьому ось, і влітати в різних лоялістів. Хоча, я надіюсь, колись мені вдасться знову пограти проти Тау, і на цей раз не ХСМ, а пожирачами світів. І мені цікаво, мій червоний інвокатус буде заляпаний синьою кров'ю чи зеленою? Це цікаве питання, якого кольору кров в Тау. Так що будемо його зараз продовжувати збирати. Поїхали! Так, я упив кабель, так що можемо продовжати далі. Ну що, зараз все начне швидко.
А тепер давайте глянемо на готовий результат. Через конфлікт телефона з флешкою я втратив декілька відеовідрізків. Але я вам можу показати, що все-таки у мене вийшло. Голова у нас, так би мовити, не приклеєна для зручності фарбування. Таке воно буде в цілому. Мені воно дуже сподобалося. Збиралося, ну, майже так же само, як оригінал, тільки за те, що треба було одне, що саме литу тушку склеїти, трішки підшпаклювати і на неї просто все наклеїти. Ну, відмінності між збіркою цієї моделі і, так би мовити, залишків бійців і оригінала я не знайшов нічого різного. Вийшов у нас ось такий носоріг. Мені довелося шматочки ливників відрізати і підклеювати під цю ногу, бо цей крихітний камінець зламався і воно там взагалі нормально не трималося. Так що я нарізав шматочки ливників, засунув їх ось сюди. Вийшов він в мене такий.
Одного кільця я на левниках не знайшов, так що, знаєте, купляючи левники з барахолки та залишки деталей після збірки моделі, дечого може не вистачати. Ось такого самого кільця не було, але я поставив від набору, здається, бладлеторів, чи то бладкрашерів, я поставив ось такий ланцюжок обрізаний, іначе він буде за нього триматися. В цілому нормально. Все збиралося по інструкції, тобто це у нас повноцінний інвокатус. Такий він у нас величезний, брутальний і поза вийшла агресивна. Ну і мені подобається ця пила, як у нього просто виглядає. В порівнянні з лордом він буде здаватися навіть трішки брутальніший і масивніший, як наскільки це можливо. Так, надіюсь, камера вам передасть. Є в мене лорд. Те ж саме лита тушка, тут тільки що мені дістався ще був тоді ланцюжок такий, ось це кільце, а в його випадку ні. Ось такий він в мене вийшов. Голова ця мені набагато більше сподобалася, ніж така. В наборі є три голови. І пропонувалася одна ось така, або ось ця. Ця мені більше сподобалась. Далі. По нагрудникам ви теж можете помітити, надіюсь, це буде видно. Тут у нас символіка Кхорна, такий у нас брутальний кхорніт. Тут у нас, як ви бачите, все звичайненько виглядає. Ну, в плані як інвокатус на коробці. Наплічнички різні, бекпак, як ви бачите, теж різний. Той випадок, коли я за довгий час бачу два бекпака в наборі. Ну, цей просто шикарний з цією мордою демонюки і з черепками. Дуже гарно вийшов. Як в одного, так і в другого була складність посадити модельку саме на тушку, так як вона у нас не сидить в сідлі, а як ви бачите, трішки підстрибує. Вклеїти саме ці ніжки – це ще та задача. Ну і це якраз носоріжок, якого я зібрав самим першим. Це було вже досить давно, мабуть, відколи тільки інвокатус вийшов, коли мені дали від нього бійце. Така вона краса. Пила тут саме пилосокера. Хотів тоді ще думав поставити меч, але зібрав ось так. Ну, з мечем, мені здається, воно було б навіть цікавіше відрізнялося від того, що у мене один тепер з сокирою, а другий був теж сокирою. Йому краще пасував би меч, але ну, відрізати це, відколупувати, ну, не дуже хочеться. Так що якось так. Пози, як ви бачите, різні. Якщо ми будемо дивитися на ось цього, то він неначе готується бігти вперед. А цей у нас просто несеться через все на пролом. Цей виглядає в цьому плані цікавіше. Фух, це була досить така важкувата зйомка, хоч для вас вона длилася буквально пару хвилин. Для мене це була жахлива погода, відсутність світла, вітер, який нам заважав знімати, тому що постійно чи листя, чи щось таке билося по дворі, чи то у вікно і відволікало сильно. Також почуваюся трошки не дуже, але ну це таке, не можу я вас лишати без контенту, так що Діма Ковальчук залишиться нагодований, для нього є смачний контент, також для вас всіх.
Фух, залишилося тепер їх двох тільки пофарбувати. Коли це буде, чесно, я не знаю. Часу вільного зараз майже немає, але стараюся займатися своїми проектами довгостроями. Так що тепер це Інвокатус, ще один закритий гештальт. Що я буду збирати наступне, чесно не знаю. Можливо, спавнів, можливо, Хелбрута, можливо, Фіндів ми будемо збирати на стрімі, так як у мене є два Фордж Фінда в коробках. Так що, можливо, ми їх будемо і збирати. Ну що ж, на цій такій позитивній ноті, як я це все зібрав, я хочу з вами прощатися. Так що буду вам вдячний за вподобайку, за коментар, за підписку заради підтримки каналу. Також ви можете підтримати канал, скинувши пару гривень на 3D принтер. Так я збираюся його купляти. Посилання на банку буде в описі. І надіюсь, це відео для вас було корисним. Я постарався вам, наскільки можу, показати, що із залишків бійців після збірки можна, в принципі, зібрати повноцінну модельку. Якщо це було для вас цікаве, ставте вподобайку і пишіть коментар. Так що бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!